Пані Наталія живе в одному із сіл на самому березі Каховського водосховища. Попри те, що тут вже півроку постійно свистять та розриваються снаряди, разом з чоловіком та старенькою мамою залишається у рідному домі.
Дуже близько літає це кожен день. Це дуже тяжко, це дуже страшно. Ну, живемо, тому що це наша країна, це ми патріоти своєї країни.
Жінка каже, за час терору навчилися розрізняти, що саме і куди летить. Облаштували сховище у підвалі і там ховаються від найсильніших атак.
Ми чуємо, що пішов залп з тієї сторони, і ми починаємо рахувати до 23, до 32, і тоді починається у нас отут гепається. Значить, це виходить, що ми чуємо, що це вже прильот прийшов. І в цей час, як встигаємо, ми йдемо в підвал. Не встигаємо між двома стінами тут.
На початку грудня вороже залізяччя прилетіло й до неї. Снаряд вибухнув перед парканом, побив все навкруги. Аж тепер ще одне лихо – сказали запастися водою, бо з дня на день її село, як і кілька інших, можуть залишитися без водопостачання.
Це нас дуже тривожить, тому що у нас в кожному селі є хазяйство, у нас в кожному ми займаємося огородиною. Це для нас дуже тяжке питання. Ми як пішли до берега, подивились там вже на 100-150 метрів. Це для нас жах. Ми такого, скільки живемо тут, ми такого не бачили.
Це місце водозабору насосної станції. Труби, по яких надходить вода, вже буквально лежать на піску.
Берег оголився, видно пісок. Це була колись територія, яку займала вода. Якщо звернете увагу ось на камні, на камнях видно, що у нас вода десь була на такому рівні. Десь приблизно от по камням видно, там де чорненьке і де мох є.
Місцеву насосну станцію обстрілюють постійно. У вирвах весь берег, серйозно пошкоджена і будівля. Та комплекс продовжує працювати і забезпечувати водою жителів трьох сіл. Протягувати труби глибше у воду для працівників станції вкрай небезпечно. Ворог, який звідси усього в 10 кілометрах через водосховище, може відкрити вогонь будь-якої миті.
Трудно підтягувати воду сюди до насосної станції. Можемо закачати, бо бували случаї, що і не закачали.
Тобто люди можуть лишитись без води?
Можуть, так. Да.
Забезпечити водою людей в інший спосіб неможливо. Робити свердловини тут вкрай складно та витратно.
У нас немає колодців. Підземна вода знаходиться на глибині понад 30 метрів, яку можна пити. Ми знаходимося на гранітному щиту.
У районній військовій адміністрації пояснюють, зниження рівня води у водосховищі сталося через пошкодження Каховської ГЕС ще у листопаді. Неконтрольований скид води відбувається й досі.
Наразі вже на декількох територіях ситуація критична з водопостачанням. Зараз ведуться роботи по тому, щоб поліпшити сам водозабір, щоб ми могли брати воду на тих рівнях, на яких вона є зараз. Ведуться, скажімо так, певні перемови, певні консультації з того питання, як наповнити більше Каховське водосховище, щоб воно не падало так інтенсивно.
Якщо ж ситуація не зміниться і рівень води продовжить знижуватися, без водопостачання може залишитися увесь Нікопольський район, а це майже 300 тисяч людей. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини 11 каналу.